Сьогодні 19 липня, вночі терористи знов бомбили Одесу. Одну людину вже вбили навіть. Близько 30 дронів прилетіло тільки по Одесі. Сьогодні люди прийшли купатись. Дуже прозорі і дуже прохолодні воді. Ну, я бачу, як вони туди-сюди виходять, заходять. Це градусів, мабуть, 13-14, бо навіть в 16 нормально купались. Це у нас 12 станція Великого фонтану. 2025 рік. Погодка суперова. Але шкода, що вода, вона так манить своєю криштальністю. Але ну, ніхто більше 20 секунд не купається, на жаль. Ну що, може, десь буде тепліше, ходімо шукати. До речі, це у нас Аркадія, це 10-та станція Великого фонтану. А ми на 12 ще раз повторюсь. Тільки відважні люди можуть піти, зайти в цю воду та покупатись. Але вони відважні, бо вони всю зиму загартовувалися. А ми ні. Такі водички нормально купатись тільки баклану. Всі інші люди не можуть в цій крижаній водичці плавати. Ще такий асфальт, бетон. Це 13-та станція фонтану. Це пляж Паблік і 12-та станція. І ми бачимо, у водичці плаває морський коник. Тільки їм нормально в цій прохолодній водичці. Улюблене місто для фотосесії на цій гойдалці. Завжди черга, щоб відпочити. Сходи. Всюди кав'ярні. На горі ще траса здоров'я. Там нещодавно відчинилась кав'ярня «М'ята». Така крутезна атмосфера. За всім цим чарівним діянням пливе катер та наглядає, щоб ніхто не втопився. Навіть не покупався <laughs> довго. Відновлене Ківі, ще навіть не назвали його.
І зараз ми побачимо, як пройти до ресторану «Кораблик». Тут ведуться ремонтні роботи, щось відновлюють. Може, після шахедних атак. Ось тут є укриття. Скільки вже людей, 10 годинку ранку, а пляж вже вільних місць немає. Дивіться, все забито. Тільки під парасольками за гроші. Ми можемо тут відпочивати тільки за гроші. Така чудова локація. Тут багато всяких різноманітних дитячих розваг, батути, гойдалки, ну, всіляке. Дітей дуже багато. Непогане місце, непогано кормлять за не всі гроші світу. Я можу рекомендувати. Але водичка сьогодні дуже прохолодна. Така краса. Відновлюється ресторан після пожежі. І ми приходимо на спортивний майданчик біля 13 станції, де найвідоміші равлики в світі є. Ось вони. Зараз підемо поближче. І ще у нас серденько, з котрого люди пригають і ламають собі гомілки. Ось наші равлики, котрі відпочивають тут вже з 11-го року, мабуть, дуже старенькі. До них приєднався роднуля, побачив, що це наш рідненький. І дивіться, скільки людей зараз грає в волейбол і інші ігри. Тут можна перекусити. Людей дуже багато, бо ж це сьогодні субота. Тут смажать шашлички. От який у них репертуар. Тут чудові спортсмени грають. У дівчат шикарні форми. Та у хлопців теж. І все це на фоні моря.
Ну і з траси здоров'я один з найшироченних пляжів в Одесі, де можна навіть в футбол грати, чим саме дітлахи і займаються. Це тут чудовий чистий пісок. І ми йдемо до самого Чорного моря, дивлячись, який гарний краєвид всюди. Ми спостерігаємо. О, пісочок ще не дуже нагрівся. Всюди гарні форми чоловіків, жінок. Зараз ми кудись з вами заляжемо. Може, прямо тут хрюкнутись. О, політив, чиясь полетіла парасолька. Мені завжди здається, що якщо швидко роздігнатись, і вона з легкістю може комусь вибити око. Така краса. Ну що, ходімо купатися. Ну ось ми прийшли на цей чудовий величезний пляж. І зараз заходимо в цю воду, боже, бляха, муха, оце так. Жах. Ну, градусів, мабуть, 11. Ну його в срені. Треба ще часа два смажитись, щоб зайти на 10 секунд. Треба відпочити. Ще один цікавий пляж. Особливо для тих, хто з дітлахами, там дуже-дуже мілководно. Можна чудово повчити їх плавати. Багато людей з цікавими татуюваннями. Не дуже зрозуміло, але веселими. Цікава локація, червоний човник, кав'ярня. І дивіться, який цікавий лягушатник для дітлахів. Вони тут збирають всяку живність на цьому пляжі біля червоного човника. Тут можна пограти і в волейбол, і попити каву, і позасмагати, і покупатись у холодній водичці. Ще дитячий майданчик навіть є.
Люди форсують Чорне море. Деякі ловлять креветок, деякі фотографуються. Чудово, все чудовенько. Будемо засмагати і загорати разом з вами. Всюди по Одесі повзають такі новенькі, молоденькі, зелененькі богомоли. Їх дуже багато, вони різноманітні. Тут зранку грають на піаніно. Хлопець. Чудова водичка. Пляжі всі дуже чистенькі. Перед початком активного сезону. Народу біля Дрімера дуже багато. Це п'яна вишня. Ми зараз з вами бачимо всю цю красу і вийдемо до золотого берегу, котрий нас чекає. Тут можна поїсти всякої не дуже корисної їжі. А ну що тут, може навіть укриття зайти, залізти і врятувати своє життя. Всюди щось гринчить, дринчить, поє, співає і запіває. Така краса на цьому узбережжі. Так що ставимо лайки, підписуємось і вподобайки. Ось така атмосфера, обстановочка сьогодні на цьому пляжі. Всюди багато-багато людей біля львів. Ну, місць майже немає. Все зайнято, подивіться. Все зайнято. На посту нікого немає. Бо тут дуже мілко, ніхто не втопиться. Вони так вважають. Але можна і в стакані захлинутися. Ха-ха! Ось і кафе Бріз Марин, котре сюди завжди грає музика. Люди відпочивають. Ось така чудова атмосфера. Тут навіть катрана можна поїсти. Луфарь, всяка різноманітна їжа, скумбрія, добро. Все, що захочеш, ви можете піти і поїсти тут, в цьому цікавому закладі, котре знаходиться прямо біля Чорного моря в місті Одесі. Дуже гарний краєвид. Покупався, прийшов, пообідав, заївся це оцею морожкою пластмасовою. І чудовий маєш настрій на цілий тиждень.
Головне не попасти у цю урну після всіх цих приємів піщі фастфудної. Ось ми прийшли за 16 станцію Великого фонтану, де тут завжди багато людей, котрі не знають, що неподалеку є сливна труба каналізаційна. Всюди взимку тут тече лайніще з серветками. Така краса. Ось такий чудовий краєвид. Кажемо моречку до зустрічі. Потепліше ми прийдемо. А так йдіть до одного міста.